Доставляють їжу без масок та рукавичок, не міряють температури, не обробляють посуду. Таке побачили співробітники Держпродспоживслужби, які вийшли в рейд разом із поліцейськими у Херсоні. Чи дотримуються правил карантину на ринках, у ресторанах і кафе, бачили наші кореспонденти.
Поверхні протираєте? Є у вас чим?
Перевірку починають з павільйону на центральному ринку.
Девушка, здрасте. Участковый из Херсонского отдела.
Та где-то есть.
Одень, оденьте маску, пожалуйста, у нас сейчас карантин.
Где-то есть.
Рейд проводять Держпродспоживслужба спільно із поліцією. Заходять перевіряльники і у місцеві їдальні.
Я бачу, що у вас є багаторазовий посуд. Згідно постанови, ви не маєте права використовувати багаторазовий посуд, якщо у вас немає посудомийної машини.
У закладі складають протокол за порушення санітарних правил. Штраф усього сто дві гривні. Це якщо порушення зафіксували вперше.
То есть если бы приходили, как бы предупреждали, то это бы все было. Ну, теперь это я знаю, и, конечно, все это будет.
Кожного ранку перед допуском до роботи повинен проводитися термоскринінг. Ви десь це фіксуєте? Погано.
У цьому закладі теж фіксують порушення і виписують штраф.
Ми до вас неодноразово заходили, все вам розповідали.
Я побачила їх перший раз, але попереджали, значить попереджали. Ми заведемо журнал, приберемо цукор зі столів. Що ще? Все.
Серед порушень, які фіксують найчастіше, це відсутність масок, журналів фіксування температури та санітарної обробки.
Приберіть кондименти, які в свободному доступі для відвідувачів. Вони повинні бути або в одноразовій упаковці, або так, щоб доступу відвідувачів не мали до них.
Перевірити вирішили і доставку їжі.
Доброго дня. А можна замовити піцу?
І знову порушення.
Хочу, щоб ви одели, да? Спасибо за доставку. Да.
Ми побачили, що доставка відбувається не працівником закладу, а е, службою таксі. При цьому сам водій таксі не використовував засоби індивідуального захисту. Тобто у нас свідомість ще залишається на рівні того, що люди не бояться коронавірусу, хоча вже місто Херсон потрапило до жовтої зони епідемічної небезпеки.
Такі рейди кожного дня проводять не лише у Херсоні, але й в області. Для цього там створили ковід-патрулі. Від початку карантину у Херсоні склали більше тисячі сімсот протоколів про порушення. На сьогодні в регіоні вже понад тисячу шістсот хворих на коронавірус, і їхня кількість щодня зростає. Андрій Кузьмович, Олег Капошилін, ен те ен.